Ми маємо і ми будемо співробітничати у плані створення так званого симуляційного центру в нашому університеті. Але я би хотів зразу сказати, що цей симуляційний центр буде не тільки для нашого університету, я зараз поясню, що таке симуляційний центр. Це буде не тільки для нашого університету, його зможуть використовувати знову ж таки для вишколів, для тренувань і бійців, які будуть їхати в АТО, і поліції Тернопільщини. Що таке симуляційний центр? Ви знаєте, що студентів-медиків треба навчати практичним навичкам. Можливо, ви були в лікарні, бачили, що до вас підходили студенти, вони навчаються в лікарні.
Практиканти.
Так, вони навчаються в лікарні. Вони мусять бачити хворого, вони мусять аускультувати, вони мусять там пальпувати, скажімо, вони мусять освоювати певні практичні навички. Для того, щоб покращити засвоєння цих медичних навичків, створюється ось такий от симуляційний центр, який наповнюється певними манекенами, муляжами, віртуальними комп'ютерними програмами, там комп'ютерні відповідні насичення, відповідне наповнення, віртуальними комп'ютерними програмами, модерними там отою логістикою всією, модерними засобами для тренування, для засвоєння практичних навичок.